Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про шлях влаштування підпорної стіни. Арматурні каркаси виготовляються на заводі та потрапляють до нас на майданчик. Після цього ми їх переміщуємо в зварювальний цех для подальшого стикування. З цього починається армування палі. Бетон по бетоноводах потрапляє від міксера до палі. Паля армується та бетонується. Після цього вона набирає прочність і можна влаштувати обв'язочну балку. Обв'язочна балка відіграє роль зв'язування всіх паль разом для додання міцності всій конструкції. Хочу поділитися з вами з тими викликами, які у нас виникають при будівництві в гірській місцевості. Гірська місцевість – це надскладний рельєф, в якому будувати дійсно складно. Для цього потрібно проєктувати надійні конструкції, а іноді підпорні стіни. В нашому випадку ми використали технологію однорядної підпорної стіни з паль діаметром шістсот двадцять міліметрів і довжиною від шістнадцяти до вісімнадцяти метрів. Після відкопування котлована на певну відмітку влаштовуються анкера. Анкера – це технологія, яка використовується переважно при будівництві підпорних стін в гірській місцевості в Європі. Анкера до нас їхали з Австрії. Вони додатково цинкуються для забезпечення більшої надійності та довговічності. Чому саме з Австрії? Бо в Австрії ця технологія використовується досить давно через те, що там багато гір і є необхідність влаштування підпорних стін та армування схилів. Завод-виробник дає гарантію на такі анкера сто років. Розповів вам про те, як саме влаштовується ґрунтовий анкер. В забуреній палі влаштовується отвір, через який потім забурюється ґрунтовий анкер. Ґрунтовий анкер у нашому випадку довжиною до сімнадцяти метрів. Бетонується цементним розчином і набирає прочності. Через певний проміжок часу, згідно технологічної карти, ми можемо перейти до етапу його натягування. Влаштовуються спеціальні пластини, через які анкер натягується. Натягується домкратами і передається фронт робіт для відкопки котлована. За рахунок того, що наша будівля апартаментів вписана, вбудована в рельєф і поверхи розташовані каскадом, В певних вісях будівлі нам було необхідно зробити два ряди анкера, що забезпечить додаткову стабільність та надійність нашої підпорної стіни. Після забурення анкерів вони ін'єктуються цементним розчином, набирають прочність і після цього натягуються. Технологічно, після натягування анкерів дозволяється відкопка котловану. Після відкопки котловану можна переходити до етапу влаштування палевого поля. Ділянка з гарним краєвидом переважно це виклик для будівництва. В нашому випадку це обумовлено будівництвом підпорної стіни. За рахунок того, що наш комплекс майже вбудований в схил, нам необхідно було розробити підпорну стіну для забезпечення надійності вже збудованих будиночків на горі ділянки і для можливості будівництва комплексу апартаментів нижче по ділянці. Друзі, а я вас вже по традиції запрошую на екскурсію в ama Family Resort для того, щоб ви на власні очі побачили ці просто шалені краєвиди. І якщо вам цікаво, подивилися на технологічні процеси, складні технологічні процеси будівництва нашого комплексу.